Київський окружний адміністративний суд розглядає справу за позовом Національної спілки архітекторів України до Мінінфраструктури. Позивачі стверджують, що виконання Національною спілкою архітекторів України делегованих повноважень щодо проведення професійної атестації архітекторів згідно із статтею 17 Закону України про архітектурну діяльність не припинено, оскільки до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва не внесено відомості про рішення центрального органу виконавчої влади про припинення таких повноважень.
Національна спілка архітекторів України звернулася до суду з вимогою не втручатися в компетенцію Національної спілки архітекторів України і з вимогою до органу центральної виконавчої влади, до Міністерства інфраструктури. Власне, вимоги базуються на законі, точніше на порушенні закону, оскільки закон, зокрема стаття 17 Закону України про архітектурну діяльність, чітко регламентує порядок надання делегованих повноважень і припинення делегованих повноважень. Абсолютно нівелюється на даний момент нашим шановним відповідачем дана процедура, і виходячи з цього, ми намагаємося відстояти своє право.
У Мінінфраструктури заперечують позицію Національної спілки архітекторів України.
Вказаним наказом в розпорядчій частині зазначено, що делегувати строком на 2 роки саморегулівній організації у сфері архітектурної діяльності Національній спілці архітекторів України повноваження Мінрегіону щодо проведення професійної атестації архітекторів. Тобто Мінрегіон делегував власне повноваження своїм правом. Чинності з дня офіційного опублікування вказаний наказ був опублікований 12.05.2020, строк його чинності 2 роки. Таким чином, 12.05.2022, як ми вважаємо, як є, повноваження спілки припинилися.
Саморегулювання – це форма управління певної галузі, коли відходить планова економіка і вступає ринкова демократія. Ми в цьому напрямку досить багато пройшли. Ми керувалися документами, які нам надавала Всесвітня міжнародна спілка архітекторів, дивилися практику наших сусідів, колег. Зрозуміло. Ці документи, зокрема, стосуються і такого питання, як делеговані повноваження. Делеговані повноваження – це означає, що певну частину функцій, які притаманні державі, вона делегує тим організаціям, які в даній галузі відповідають вимогам, що вони можуть виконати дані функції. Ці делеговані повноваження були надані Національній спілці архітекторів України. Вони пов'язані, зокрема, з сертифікацією відповідальних виконавців робіт, пов'язаних з створенням об'єктів архітектури, тобто надання відповідних сертифікатів, організації Того явища, яке дуже популярне в світі під назвою безперервна освіта, професійна освіта. В законі у нас означено не рідше, як якраз 5 років, але наша діяльність відповідно до статуту націлена на те, що ми постійно підвищуємо кваліфікацію наших архітекторів. Сьогодні сертифікацію робить центральний орган виконавчої влади, що не відбувається ніде, ні в Польщі, ні в Румунії, ні в Британії. От, і <laughs> робить він під виглядом умовно названої, скажімо, відкритий кабінет саморівної організації під назвою Мінрегіон. Ну, така абсолютно ненормальна річ. І ми доказуємо в суді, що ми не позбавлені цих прав, що ми маємо їх здійснювати, і цьому свідчать і ті нормативно-правові акти, які сформовані, які діють, і законодавчі положення, ну і здоровий глузд, і той наш поступ, який ми все-таки ведемо нашу економіку, нашу країну і, зокрема, архітектуру в Європу.
Архітектори наголошують, що дії Мінінфраструктури суперечать не лише українському законодавству, а й європейській практиці, де атестацію проводять професійні об'єднання, а не держоргани. На їхню думку, позбавляючи Національну спілку архітекторів України законних повноважень, міністерство суперечить євроінтеграційним намірам України.
Процеси налагодження саморегулювання, зокрема в нашій галузі, прискорились після Революції Гідності. І в основному всі найбільш значні документи ми ведемо від 2016 року. Саморегулівна організація, якою, наприклад, є спілка архітекторів, вона відповідає певним критеріям. Ці критерії виписані по взірцю і по подобі того, що робиться в Європі. Ми дивилися, і ми, і попередній каденції Центрального органу виконавчої влади дивилися, як ці процеси відбуваються в тих країнах, які поперед нас вступали в Європейський Союз. Означені ці задачі були і в асоціаційній угоді про наш рух в напрямку Європейського Союзу, яка була прийнята в травні 2014 року.
По справі оголошено перерву. Наступне засідання призначено на 24 червня. Ми слідкуватимемо за перебігом резонансної справи. Ольга Марценко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.